Зазначене пожежно-технічне обладнання отримано завдяки плідній співпраці з нашими німецькими партнерами. Це Федеральне агентство технічної допомоги Німеччини, Т Х В, яке в цьому році забезпечило більше двадцяти територіальних громад нашої держави обладнанням на загальну суму більше двісті двадцять тисяч євро. Тому велика їм подяка і сподіваємось на подальшу роботу щодо забезпечення прифронтових територій нашої держави, а також дуже корисно було б отримати необхідне майно для Чорнобильської зони. А ми представляємо громадську спілку «Пожежні рятувальники України», яка на сьогоднішній день активно працює над розвитком місцевої добровільної пожежної охорони в територіальних громадах. До нашої організації входить майже триста тисяч членів, значить, які безпосередньо приймають участь в ліквідації наслідків аварій і надзвичайних ситуацій будь-якого характеру, а також сприяють розвитку місцевої добровільної пожежної охорони в територіальних громадах.
Зі свого боку, ми б хотіли попросити вас передати слова подяки нашим німецьким колегам і зазначити, яка це важлива тематика для зони відчуження, пожежна безпека, особливо у літній період часу. Дякую і сподіваюся на, на подальшу спільну співпрацю.
Да. Обов'язково передамо. Дякую вам, що ви виконуєте таку важливу роботу.
Дякую вам.
Від Чорнобильського заповідника приношу велику вдячність за цю допомогу, яка дійсно дуже нам потрібна в створенні нового ліс-, нової лісопожежної станції. Будемо старатися, будемо передавати, тільки передавати всю свою наполегливість для гасіння лісових пожеж.
Значить, спілкою добровольців пожежних України, як ми називаємо, і оперативної служби, дякуючи Ігорю Віталійовичу і так само Тарасу Васильовичу, які тут присутні. З ініціативи голови і Державного агентства зони відчуження Іщенка Григоровича було підписаний з, значить, добровольцями, спілкою добровольців пожежних України меморандум, де конкретно було вказано співпрацю, розуміння, підтримка і дальша плідна, плідна, плідна робота. І я їм хочу ще раз подякувати за те, що вони ініціативу проявляють, за те, що вони максимально свої сили, зусилля роблять для того, щоб ми, будучи зараз в стадії формування Л П С Опачичі, нашого заповідника Чорнобильського, починаємо з такого прекрасного обладнання.
Так.
Хотілося б, звичайно, далі співпрацю, і я вам завіряю, що всі добровольці і так само члени відомчої пожежної охорони і лісових пожежних станцій будуть вступлять в добровольці члени нашого, нашого товариства. Бо я член.
Да, це за власним бажанням.
Ну, я є член товариства, я тим горжуся, тому що є спілкування, є нормальна співпраця і є розвиток. Дякую.
Е, Хочемо подякувати за надану гуманітарну допомогу е, від представників е, про- е, пожежної про- е, профспілки. Е, Це обладнання, обладнання є дуже важливим для нашої роботи е, і буде допомагати в подальшому для гасіння пожеж лісових. Дякую їм велике.